Жінка просить чоловіка, каже: "Коханий, у нас так давно лампочка перегоріла, можеш, будь ласка, замінити?" Він каже: "А я що, похожий на електрика чи що?" Вона каже: "Ну ладно". Через деякий час вона каже: "Коханий, у нас там двері погано закриваються". А він каже: "А я що тобі, столяр чи що? Ні, я в таких ділах не розбираюся, я взагалі економіст". Через деякий час вона каже: "Коханий, у нас кран на кухні капає, зроби щось із цим". А він каже: "А я що, похожий тобі на сантехніка чи що?" Тут приходить він з роботи, дивиться, лампочка горить, двері закриваються, кран вже не капає. Каже: "О, а хто це зробив?" А вона каже: "Сусід". "Да? І скільки ж він за це взяв грошей?" "Та він гроші не захотів брати". "А що?" "Та він мені сказав: або дай, або пісню заспівай". "Ну та й що? Ти йому яку пісню заспівала?" "А я що, тобі на Софію Ротару похожа чи що?"